Добрий день, шановні колеги. Давно я нічого не знімав на цьому каналі. І зараз знову вирішив продовжувати свою творчість. Справа в тому, що цей канал з'явився завдяки форуму. Форуму по бджільництву, який називався в оригіналі «Пчеловодство без границ», яке переводиться або «Бджільництво без меж», хоча правильно «Бджільництво без кордонів». Дуже давно я колись став активним учасником цього форуму, почав писати в різних темах, і люди почали скаржитись, говорити, це все брехня, це неправда, що ти видумуєш, це такого не може бути. І мені прийшлося створити в другорядному там підрозділі тему свою, яка називалась «Волкотрубенко, разрушитель мифов или сумасшедшая реальность». Ну, що руйнівник міфів – це так. Я старався раз в день кожного дня писати по одній темі, де так чи інакше спростовував якесь ствердження, тобто руйнував міфи. І так відбувалося на протязі багатьох років. Починав я ще спочатку, в мене навіть не було відеокамери, ну, для форуму це не потрібно, але навіть перші повідомлення я писав з кнопочного телефону. У мене навіть не було такого домашнього стаціонарного інтернету тоді. І так як я розповідав, десь були сміливі такі твердження з мого боку. І багато учасників форуму говорили, та такого не може бути, от поки не побачив, поки ти не покажеш взагалі, що в тебе бджоли є. Бо всім казалось, що я щось видумую, що взагалі не маю ніякого відношення до бджільництва. І заради цього я створив цей канал на Ютубі, ну, щоб хоча б показати, що в мене бджоли є, щоб люди удостовірили, що все це не видумано. Так от, розпочнемо з самого початку. Пасічником я став ще в дитинстві. Це був початок 90-х років. Ну, живу я в сільській місцевості. І зрозуміло, що в дитини не було доступів до літератури, до інтернету. Да, потім я вже виписував журнали, якісь цікавився. Але спочатку в мене з'явилася просто сім'я, і я міг робити з нею що завгодно.
Вчителів у мене не було. Отже, я сам спостерігав за бджолами, робив якісь висновки, робив помилки, вчився на цих помилках, по-своєму все це розуміючи, в чому справа. І досить непогано в мене все виходило. Потім, коли я став старший, вже був доступ до літератури, коли я зміг читати книжки. У мене, ну, читати, <laughs> ясно, що я міг, але з'явилася така можливість читати книжки. І я побачив, що багато чого, то, що пишеться в книжках, не співпадає з тим, що бачив я. Хто знає, хто пам'ятає мене по форуму, я там себе називав, ну, як своєрідним Мауглі. Тільки людина, яка виросла в оточенні бджіл, яка розуміє бджіл, яка розуміє язик бджіл. І сподіваюся, що надалі я буду на цьому каналі продовжувати тему, яка була створена на форумі. На жаль, форум зараз припинив своє існування. Там було багато дуже цікавого, яке б мені полегшило доступ до цього форуму, полегшив би мені зараз знімати відео. Тому що там було багато підрахунків на ті чи інакші теми, вже були готові формули. Можна було просто словами розказати те, що я хотів донести в письмовій формі. Так що раджу вам підписатися, обов'язково поставити, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео, тому що я буду більш послідовним, і щоб ви змогли уловити те, про що я хочу розповісти, я буду починати з азів. Так як потрібно, щоб вміти читати, знати літери, я буду самі простенькі речі розповідати, тільки з того боку, як бачу його я. Може, воно й буде те саме, що в книжках пишеться. Ну, щоб ви звикли до того. Звикли до того, як потрібно мене розуміти. Тому що переглядаєш багато каналів пасічників, і взагалі всі, ну, більш-менш вони однакові. Теми у всіх однакові, розповідають все про одне і те ж саме, що можна прочитати в книжках. Ну, просто як домашнє завдання пересказують те, що вони прочитали. Ну, або в крайньому випадку просто показують, як справи у них на пасіці, як вони це роблять. Або там розповідають про якийсь метод, там, особливо взимку, понаставляють порожніх корпусів і розказують, ага, влітку ми Те робимо так, нижній корпус наверх, верхній на бок там. Я, звісно, що зараз я буду розповідати теорію. Теорію, яка вона є, яка вона є насправді. Що насправді відчувають, що рухає бджолами, як взагалі вони існують і існували досить непогано до теперішнього часу, поки людина дуже так не зацікавилась бджолами. Саме з тих пір і почались у бджіл проблеми. Це я пізніше потім вам доведу. Так що, думаю, скоро побачимось. Не забудьте зробити те, що я просив, підписатись і на дзвіночок натиснути. До побачення!